Четверта субота листопада. Від нас усіх для кожного порада. У шістнадцять нуль нуль хвилину помовчи, свічку пам'яті у вікні запали.
І знову оцей день настав, і знову нам усім нагадав про жертв Голодомору тридцять третіх при геноцид моїй планеті.
Пам'ятаємо про геноцид у моїй країні, а ми хотіли бути вільними, будували комунізм на кістках, більшовицький режим – це страх, хотіли поставити голодом на коліно кожну українську матір і сина.
Не забудемо, як нищили духовність та освіту, відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу в людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Не пробачимо, це не просто смерть, це духовна руїна. Не помирала, а відмирала Україна. Це знищення народної моралі, це втрата цінностей та ідеалів, занепад культури, рідної мови, страшніше пекла українські голодомори.
Віримо, голодом не вбили нашу свободу, непідкорені у тридцять третьому, непереможні сьогодні. Голоду не допустимо у нашій країні. Історія не повториться нині.
Знаємо, українці незламні. Голодомор нас не зламав, а сильніше нас загартував. Жахливий злочин сталінізму – ганьба усього комунізму.
Закликаймо останній вечір осені, пам'ятай, запали свічу і не забувай, холодні й голодні ночі, опухлі від голоду очі, мертвих чотирьох мільйонів людей, дорослих і невинних дітей.
У кожній домівці української сім'ї свічка пам'яті щороку горить за мільйон ненароджених дітей, як ганьба комуністичних ідей.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у нашому житті, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила Україну.
Запалю свічку у своєму вікні, як скорбота про мільйон загублених життів, криваве клеймо тридцять три у пеклі страшному гори.
Палю свічку у своєму вікні за пекельні муки на моїй землі. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку у своєму вікні за страшні тридцять третього пісні, не згасло із вуст їсти, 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 будьте прокляті наші фашисти.
Запалю свічку на своєму вікні, не забуду закон про п'ять колосків, про плани заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за третину українських сил у труні, щоб голодний дух не воскресав, щоб про голод світ уже не знав.
Запалю свічку на своєму вікні за хлібину, посаджену у печі, яку із примусом забирали, допектися не дозволяли.
Запалю свічку у своєму вікні. Це пам'ять, що загинули люди у ті дні. Українське мистецтво та культура – це страшна радянська коректура.
Запалю на своєму вікні свічу. Я пробачення в України попрошу. Пробачте нас, неоплакані душі. Ми ніколи не будемо байдужі до історії, до минулого, до майбутнього.
На вікні своєму я свічку запалю, я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього зовсім не має.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війни, і Бога заодно прошу, хай припинить нарешті російську війну.